Природа дала нам ліки, нам тільки треба навчитись ними правильно користуватись, і на сьогодні більшість лікувальних властивостей трав доказано науково, починаючи від настоянок відварів і аж до сучасних фітотерапевтичних засобів. Наприклад, ромашка містить протизапальний та заспокійливий ефект, ехінацея піднімає роботу імунної системи та знижує ризик простудних захворювань, та м'ята, вона розслаблює, піднімає настрій, знімає спазм, а імбир прибирає нудоту та покращує травлення. Але варто пам'ятати, що хоч в травах є чисельні корисні властивості, але їх неправильне поєднання чи передозування може нашкодити. Так, наприклад, звіробій при поєднанні з деякими препаратами він знижує їхню ефективність, а валер'янка в великих дозах знижує концентрацію та викликає сонливість. Трави можуть бути чудовим доповненням до основного лікування, але не замінити його сучасні препарати, особливо при серйозних захворюваннях. В травах дійсно прихована велика сила, але вона буде корисною тільки при правильному використанні. Бажаю міцного здоров'я!